3 роки тому, коли українська енергетична система потрапляла під щоденні ворожі обстріли, ужгородські ініціативні інженери консолідували свої зусилля і створили перспективне підприємство, яке спеціалізується на виготовленні акумуляторів, систем накопичення і безперебійного живлення. Нині це потужне виробництво, яке забезпечує не лише потреби дрібних замовників, а й великих державних підприємств.
Самі прості системи у нас починаються від 5 кВт годин збереженої енергії до зараз у нас вже є, зокрема, виконуємо контракт з Берегівською школою на 324 кВт години. Це повністю система, яка буде безперебійно живити, плюс в комплексі із сонячними панелями вона ще дозволяє досить ефективно заощаджувати кошти. І як ми прораховували в техніко-економічних обґрунтуваннях, у мене виходила цифра строк окупності від 2 до 2,5 років, що є дуже непогано. Ціни у нас конкурентні, відповідно, намагаємося і якість виробництва так само.
Компанія налагодила виробництво батарейних конструкцій, які можуть монтуватися у високо- чи низьковольтну систему зберігання енергії. Комплексні механізми залежать від потреб замовника. Наразі підприємство виготовляє акумулятори від 5 кВт, які цілком підходять для однієї квартири, і до 1000 кВт, які встановлюються на великих промислових об'єктах.
Зараз, чекайте, я вас попрошу, то ви.
Уся продукція є сертифікованою і безпечною.
Це частково є зарядні станції, є система безперебійного живлення, значить, які вже включають в себе і самі батарейні системи, зокрема, вже всім відомі залізофосфатні, які вважаються більш безпечними, вони не горять, не вибухають і так далі. Особливо це важливо, скажімо, для житлових будівель або там, де багато людей перебуває. От, включає в себе інвертори, які перетворюють енергію, ну і плюс дозволяють заряджати наші батареї від сонця.
Усі інженерні розробки власні. Кожен об'єкт, який беруться заживлювати, проходить кількаетапну експертну оцінку від аналітики потрібних потужностей до кошторисних розрахунків вартості робіт. Усі замовлення виконуються індивідуально, а відтак конфігурації систем безперебійного живлення розробляються під конкретний проєкт. За місяць можуть виготовити три потужні системи від 100 і більше кіловат.
Ми на основі наших акумуляторів на даний момент робимо високоенергетичні структури. Всі системи спочатку і до кінця виконують наші фахівці. Тому ми супроводжуємо наш об'єкт, дистанційно контролюємо і, якщо виникає якась необхідність, звісно, виконуємо якісь ремонтні роботи.
На даний момент у нас зараз є два великі об'єкти, 600 і 800 кВт годин маємо встановити. Тобто зараз у нас спеціалісти працюють на об'єкті наші.
Наразі на підприємстві працює 20 людей, серед яких особи з числа внутрішньопереміщених, а також дружини військових. До слова, павербанки і акумулятори, які виготовляє ТОВ «Перегіум», регулярно відправляють на фронт. Продукція закарпатського підприємства неодноразово виручала воїнів, адже двома павербанками можна зарядити танк.
Ми виготовляємо системи збереження енергії ДПЖ на основі наших акумуляторів. Це наші розробки, і закупляємо ми все нове і за кордоном. У нас працює близько 20 людей, це наші робітники. Люди є релоковані, багато дружин у нас, 3 дружини військових, які зараз на фронті. Деяких наших хлопців забрали теж на війну, зараз воюють, якраз виконують свій обов'язок. І тому ми вважаємо своїм обов'язком так само виконувати свій борг перед країною і допомагати військовим.
Зважаючи на конкурентні ціни, які мало не удвічі нижчі порівняно з іншими виробниками, голова обласної адміністрації вбачає тісну співпрацю із підприємством, адже завдання органів місцевого самоврядування – забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури, соціальних установ та й загалом автономізувати територіальні громади, аби у них завжди була електрика і вода, незалежно від ситуації в енергетичній системі України.
Закарпатська обласна адміністрація в першу чергу підтримує виробників, які знаходяться в Закарпатті, тому що бюджет Закарпатської області – це в основному платники податків закарпатських підприємців. В першу чергу це треба підтримувати наших виробників, і ми готові підтримати це підприємство на різних умовах. У нас є різні умови, де ми співпрацюємо з територіальними громадами, з банками. І саме це підприємство зараз внесло пропозицію одної співпраці з обласною адміністрацією, обласною радою і з територіальними громадами, на що я погодився, тому що дійсно вважаю, що їх треба підтримувати.
Наразі підприємство працює на вітчизняного покупця, хоча вже вийшло за межі Закарпатської області, реалізовуючи проєкти на Київщині та в інших регіонах. У найближчій перспективі – вихід на європейський ринок.